не знаєш, що робити, якщо ти студент, стосовно мобілізації, вводять базову військову підготовку, звертайся до мене, проконсультую, як бути із цим. Багато хто стверджує з правозахисників, що буде добре все стосовно цього питання. Але ніхто не згадує, що лякалки адвокатів та деяких юристів стосовно того, що людей будуть підраховувати, не відповідає дійсності. Тому це просто безпідставні звинувачення тих, хто не бажає проходити цю процедуру. Натомість хочу зазначити, що цей предмет, базова ця підготовка, суперечить Конституції, і постанова Кабінету Міністрів повинна негайно бути кожним студентом скасована. Яким чином? Що ви повинні робити? Ви повинні, кожен із вас, звернутися до Конституційного суду зі скасуванням постанови Кабінету Міністрів і визнання її антиконституційною, яка вводить цю базову військову підготовку для чоловіків та жінок. Тому, що порушує ця постанова? Статтю двадцять другу, двадцять четверту, шістдесят четверту Конституції України і повинна бути скасована Конституційним судом. В частині другій цього акту, який прийняв, або вся частина повинна бути скасована як антиконституційна ким Конституційним судом через уповноваженого з прав людини, якщо ви студент Звертайтесь до уповноваженого з прав людини, відстоюйте своє право на навчання без базової військової підготовки. Вона вам не потрібна, якщо ви дійсно цього не бажаєте. Постанова, яка цю підготовку вводить, антиконституційна і повинна бути негайно скасована Конституційним судом. В частині другій цієї постанови маємо, що маємо. Ще що хочу сказати стосовно, чи можна поступити у виш без облікових документів військових. Про що не кажуть взагалі всі адвокати та юристи? Вони кажуть, потрібен військово-обліковий документ. Насправді не потрібен для того, щоб вступити у виш. Чому? Тому що такої вимоги немає в законах України. Немає. І тому сміливо можна скасовувати рішення всіх навчальних закладів, які відмовляють вам в прийнятті у виш. Дякую за увагу. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень, в залежності від складності вашої проблеми та питання. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень відповідно. Юридична консультація з військового права коштує від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від складності вашої проблеми та питань. Неправова консультація по темі Т Ц К С П в умовах оточення Збройними силами України міст, ваших селищ коштує сімсот гривень відповідно. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд, для прикладу, відозву на позовну заяву коштує тисячу гривень відповідно. Юридична консультація з кримінальних справ проти вас коштує від ста до трьохсот доларів США. Ознайомлення з матеріалами кримінального провадження проти вас коштує сто доларів відповідно. Терміновий юридичний захист в кримінальних провадженнях коштує відповідно п'ятсот доларів терміновий.
Також я консультую у сфері податкового права, як вести автомобіль та бізнес в статусі людини. Це коштує тисячу гривень. Також замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про правосуб'єктність Т Ц К, С П З С У та правосуб'єктність органів державної влади та вашого контрагента по бізнесу. Пиши на електронну адресу academic крапка lawyer, значок email proton крапка me. Підписка, лайк, репост, донат в шапці профілю. Максимальна підписка, доб'ємо разом до мільйона. Гарного вам вечора.